У Житомирі попрощалися з 31-річним військовослужбовцем Олександром Кирилюком.
Достойний воїн, але він не встиг багато провоювати.
На базі міського ліцею №4 працює центр дистанційної освіти. У ньому зараз навчається понад 150 учнів, більшість з яких перебувають за кордоном.
Зранку німецьку, після обіду він займається українською школою.
З якими захворюваннями можуть мобілізувати до лав Збройних сил України?
Той самий гепатит Б, С, вилікований туберкульоз, ВІЛ в стадії пригнічення і ремісії. Ці захворювання не є
Стан цих захворювань.
Не є тяжкими.
У Житомирі 2 жовтня попрощалися з 31-річним військовослужбовцем Олександром Кирилюком. Чоловік народився в Житомирі. Отримавши середню освіту в школі номер 36, вступив до Житомирського технологічного коледжу. Після отримав ще одну професію – кухар. Із початком повномасштабного вторгнення Олександр став на захист нашої країни, каже його побратим Валерій.
Достойна людина, достойний воїн, але він не встиг багато провоювати. Я з ним сидів, балакав, я оттуда теж, ну, я 300-й. І звідти приїхав, ну, це мені зараз дуже важко, що ховати, ну, свого побратима.
Сестра Олександра Ірина розповіла, що чоловік добровільно вступив до лав ЗСУ.
Він був дуже світлий при житті, він хотів зробити добро. Він пішов захищати нашу країну, хоча він міг по стану здоров'я міг не робити цього.
Ірина говорить, що Олександр з дитинства любив книги та багато часу проводив за читанням.
Він любив відпочивати в сім'ї, в кругу сім'ї. Він був такий задумчивий хлопчина. Читав він, бо батько наш мав велику бібліотеку. Папа привив бажання до літератури.
Також Олександр хотів створити власну сім'ю, проте не встиг, каже сестра військовослужбовця.
Не встиг Сашко, не встиг. Він дуже хотів мати свою сім'ю, хотів ростити, бавити діточок.
І, ну, не судилося.
Загинув Олександр Кирилюк 24 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі в Житомирі.
Доброго дня! Всіх рада вітати вас на уроці.
Зустрічатись із вчителем онлайн вже звична справа для школярів Центру дистанційної освіти у Житомирі, говорить четвертокласниця Марія.
Мені дуже подобається вчитися дистанційно, тому що в класі набагато менше дітей, ніж в звичайному класі. Є можливість частіше відповідати і проявити себе.
Кожного дня ми виходимо в онлайн заняття, виконуємо домашні завдання. На уроки активно <laughs> дитина працює.
Ольга Груб-Сікора – мама двох школярів – 6 та 13 років. Після повномасштабного вторгнення жінка разом із дітьми виїхала до Німеччини. Ольга говорить, що для неї важливо, аби діти отримали українську освіту.
Українська освіта обов'язково для дітей має бути. Тобто, коли ми повернемося, як він буде наздоганяти, а так він буде вже мати якісь певні знання. Зранку німецьку, після обіду він займається українською школою.
Осередок дистанційної освіти на базі ліцею №4 працює з 1 вересня 2023 року, каже Юлія Житнік, заступниця директорки 4-го ліцею.
Прискіпливий, але відбір був, звісно, якби дистанційна форма навчання.
Центр відкрили для навчання дітей, які перебувають за кордоном. Також тут навчаються і діти, які живуть в Україні.
І наразі в нашому ліцеї 161 дитина навчається на дистанційній формі навчання. 90 з них знаходяться за кордоном, але є і такі діти, які залишились в Україні.
Десятикласник Роман живе у Житомирі. Хлопець каже, дистанційне навчання краще за очне.
В першу чергу це комфортно. Тут під час війни набагато безпечніше, навчання проходить якісно та, на відміну від шкільного навчання, більше вільного часу на власний саморозвиток, який я можу потратити на вивчення історії чи ще інших хобі.
Донька Лілії Козлюк навчається дистанційно у 6 класі. За словами жінки, навчання організовано зручно як для вчителів, так і для учнів.
Вчитель має змогу навіть записати урок, і вчитель там прикріплює і домашні завдання. Як по мені, то це дуже зручно. І вчителі дуже гарні роблять і тести, це все, те, що можна робити онлайн. Якісь кросворди, якщо це англійська мова, якісь тести, те саме і математика, і всі інші предмети. А дітям такий формат якби трошечки цікавіший.
Вчитель Павло Гановський розповідає, що вчить дітей української за допомогою пісень.
Ми тільки що слухали кавер на пісню «А я на морі», перероблений на уроці у нас був, і ми шукали там антонімічні пари з ними. Дітям дуже сподобалось. Це як вид розрядки в них був музичний, так і само вони виконали завдання по антонімам. У нас тема сьогодні була антоніми, ми їх розглянули таким чином.
Перейти на дистанційне навчання з очного і навпаки можна упродовж навчального року. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Я мрію на день народження собі кролика і хочу, щоб був мир на землі.
Лідія – учениця 4 класу. Розповідає, що найбільше їй подобається фізична культура та дизайн. Разом з братиками та сестрою дітей взяла на виховання родина Руслани та Сергія Бутенків. До повномасштабного вторгнення багатодітна родина жила у селищі Нововоронцовка Херсонської області, а в травні минулого року переїхала до Житомира. Руслана розповідає, що коли діти потрапили до її родини, вони не вміли ні писати, ні читати.
Вони прийшли до нас, вони не вміли ніхто з них не читати, не писати.
І Стас?
Ніхто жодної букви не знали. А треба було йти в третій клас. Я кажу, діти, це був червень місяць, кінець. У нас липень і серпень, щоб вивчити букви і навчитися читати. День у день ми з ними читали, плакали, читали, плакали, але ми пішли в третій клас, вже читали і писали.
Сьогодні родина Бутенків виховує п'ятеро дітей, четверо з яких з однієї родини. Діти згадують, якою запам'ятали свою першу зустріч з мамою.
Я була в приюті, мене привели в кімнату, і потім заходить мама, приносить нам цукерки, і ми балакаємо. Вона питає, чи ви хочете до нас в сім'ю. Потім мама нас забрала, і ми були в мами, а потім ми жили, учили, ми не вміли не читати, не писати, потім мама нас навчила, папа потім приїхав. Ми були здивовані, просто ми ще папи не бачили. Мені в цій родині дуже подобається. Я люблю свою сім'ю. Вона, як на мою думку, саме найкраще.
Коли мені думали, наші вже забирали, я плакав, що я забираю. Я думав, може тут будуть бити. Та це не так.
Таїсія розповіла, що одна з її мрій здійснилась.
Поїхати в дельфінарій. Ми поїхали в Карпати.
Вони в Карпатах поїхали в дельфінарій, там збулася її мрія. Вона завжди мені каже, мам, я так хочу дельфіна побачити. І тут мрія збувається, вони в дельфінарії йдуть. <laughs> І де її мрія збулася.
Катерина здобуває освіту в одному з університетів Житомира за напрямком соціальна робота. Розповідає, що з вибором професії їй допомогла мама.
Я спочатку не знала, що брати, мені мама ось допомогла обрати цю спеціальність. Мені подобається допомагати людям, які такі, як я, або які потребують саме допомоги соціального працівника.
Родина взяла на виховання 11 дітей. Руслана каже, що найголовніше – це любити.
І зразу вони на мене говорили тьотя Руслана. Ну, мабуть, з місяць. Я нікого не заставляла, ніякої мами не треба говорити. Мама Аліса. Вони тоді почали казати, мама Руслана. А можна Лідочка. Ліда перша. Можна я буду казати мама.
Батько багатодітної родини розповів, що опікуватися дітьми родина почала у 2011 році.
Дружина була, працює вчителькою, була класним керівником там в одному класі. Ну і її куми, син був в тому класі і приходив До нас вчив уроки. От. Ну, прийде, вона там кірогазила, знаєте, там вживала спиртні напої. От. Ну і він приходив до нас, поїсть, там щось поможе, там, чи дров занести, там, чи ще що то. Поїсть, тож уроки поучить. От. Ну, а я якось приїхав, а воно вже зима, щось перед Новим роком, холодно дуже було. Він прийшов до нас учити уроки. А потім каже, можна я у вас останусь, бо в хаті не топлено.
То оце ж із Вови почалася вся ця історія. Залишився тоді, я кажу, Сереж, ну дивись, Вова живе в нас, то ну, можливо, когось іще комусь допоможемо.
Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.
Я плету сітки, щоб зберегти Україну.
У бібліотеці імені Василя Земляка діти допомагають дорослим плести маскувальні сітки. Мілана з міста Ірпеня. З початку повномасштабної війни її родина переїхала до Житомира. Вона є читачкою бібліотеки. Вона говорить, що приєдналася до дівчат, які плетуть сітки для того, щоб пришвидшити перемогу і повернутися додому.
Щоб наші війська перемогли цю війну, там, щоб росіяни не знищили нашу техніку, то сітка тоді захищає нашу техніку. Та щоб швидше повернутися в Ірпінь, в свою школу повернутися, до своїх друзів зустріти.
Таїсія – переселенка з Харкова. У вільний від навчання час вона приходить в бібліотеку і допомагає плести маскувальні сітки.
Мені казали бібліотекарі, що можна приходити плести. Я дуже чекаю перемоги. Я почала плести сітки з червня місяця. Я не хочу, щоб над Україною літали ворожі літаки.
Житомирянка Олександра плете сітки 2 місяці. Вона говорить, що радіє з того, що до цієї роботи приєдналася її мама.
Мама захотіла також зі мною ходити. Їй було цікаво, що я так роблю.
Вона ходила щоразу брати книжки читати і говорила, що в'язала сітку. Її зацікавили, вона підходила до дівчат кожного дня, як на роботу. І допомагала вибирати собі книжки, і допомагала дівчатам сітки в'язати. А потім я приєдналася, тому що я в відпустці, так. І є в мене зараз годинка виділити часу.
Заступниця директорки міських публічних бібліотек «Літера» Юлія Ковшун говорить, що працівники бібліотеки з перших днів повномасштабного вторгнення були ініціаторами плетіння маскувальних сіток, а після того, як долучилися до плетіння відвідувачі бібліотек, виходить плести до 30 сіток на місяць, говорить жінка.
За цей час, більше вже року, Долучились до плетіння сіток не тільки ми, працівники, але й наші користувачі, відвідувачі бібліотеки, тому що завжди, коли вони приходять в бібліотеку, вони бачать цей процес. Він у нас завжди біля входу, і вони починають активно також долучатися до плетіння сіток. У нас долучилися і діти, і вони навчились, і вони активно нам допомагають їх плести і надалі.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини.
І всю інформацію у нас вилучили щодо проходження медичних комісій на базі Житомирського територіального центру комплектування. Той самий гепатит Б, С, вилікований туберкульоз, ВІЛ в стадії пригнічення і ремісії. Ці захворювання не є,
Стан цих захворювань певний.
тяжкими для виконання обов'язку військової служби.
Бойова.
Бойова повістка видається тільки після того, як з'ясовані обставини придатності до військової служби. Зараз дуже велика кількість обмежено придатних людей прибуває з війська в ТЦК для подальшого проходження служби. В Житомирській області з підрозділів роти охорони Житомирської області на даний час 95% це обмежено придатні хлопці, які прибули з військових частин.
Одразу на фронт.
Бойову повістку ніхто не має права вручити, і я можу вам сказати 100% в Житомирській області за весь час повномасштабного вторгнення жодна людина не отримала бойову повістку сразу в руки і поїхала служити. Жодна людина такого не було. Житомиряни – це реально найбільш патріотично налаштована частина країни. Це було, не будуть, бо в них Львів і Тернопіль, вони зберігають свою патріотичну кров і вони її в війська не дають.
Вам зі Львова дзвонить не будуть? Я жартую.
А тут ті, хто воюють, вони знаходяться тут, в Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій областях.
Чи пропонують гроші, щоб відкупитися?
Ну, мабуть, десь пропонують, якщо ТЦК ловлять десь. У нас біла плямочка, ви бачили карту? Житомирська область біла.
Дивіться повну версію інтерв'ю з Олексієм Бєлановим про мобілізацію, військовий облік жінок та мілітаризацію Житомирщини 3 жовтня на ютуб-каналі Суспільне Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.